Чого кожну весну треба омолоджувати хризантеми? Наочний приклад. Ось так виглядає хризантема, яка не розсаджувалася навесні. Кущ розвалився. Ось такий він має вигляд. Ось так. Це неомолоджений кущ. Ми називаємо це рожева кнайп. Ось тут у мами Люди наочні приклади того, чому потрібно розсаджувати кожної весни хризантему мультифлору. Тут по одному саджанцю. Ось так має бути, має виглядати гарний кущик восени. Ось це він омолоджений, він наповно розкрився. Дивіться, яка краса. Омолодження – це дуже легкий процес. Просто навесні викопуєте весь кущ, вибираєте собі гарні молоді паростки із корінцями і по-новому їх садите. А все старе, трухляве викидаєте. От вам і омолодження.